З нагоди 179-ї річниці з дня народження Мігая Мункачі відбулася інтерактивна програма для учнів загальноосвітньої школи №3 імені Ференца Ракоці ІІ в Мукачеві. Організатором програми став Угорський дім імені Мігая Мункачі та Закарпатський обласний угорський драматичний театр. На виставці школярі мали змогу ознайомитися із життєвим шляхом та діяльністю художника і змогли подивитися ті репродукції картин, які потрапили в угорський дім завдяки Імре Паку, колекціонеру картин, який є вихідцем з Мукачева. Художник Мігай Мункачі народився 20 лютого 1844 року в місті над Латорицею. Його ім'ям при народженні було Мігай Лео Ліп.
Felelős felnőtt emberek, azt gondolom, hogy egy pici edukációt megcsempésznénk a dologba, és nem este szólunk erről a festőről.
Хоч проживав у Мукачеві всього 2 роки, все ж у 1868 році змінив своє прізвище на Мункачі.
Végig fogunk menni az épület egyes részein, végig fogunk menni Munkácsy Mihály életén, azon a két éven is, amit itt Munkácsy élt, születését, életének különböző állomásain, egészen Párizsig, aztán újra Budapestig, mik történtek vele, és egy picit megpróbálom lehozni a fiatalok nyelvére, tehát hogy nem csak egy művészettörténet órát kapnak, hanem mondjuk meg fogom tőlük kérdezni, mit gondolnak arról, hogy egy vándor portréfestő az miért vándor, és miért portré, és miért festő, és hogy találkoztak mondjuk Békés Csabával, aztán hogy került át Aradra.
Ми б не були відповідальними дорослими, якщо б не включили трохи навчання в програму і якщо б ми не говорили про художника. Пройдемося будинком і ознайомимося із життєвою лінією Мігая Мункачі. Ознайомимося з тими 2 роками, які він провів у Мукачеві, а також поговоримо про його народження, окремі життєві події, життя в Парижі, в Будапешті, дізнаємося, що трапилося з ним. Намагаюся говорити мовою школярів. Вони беруть участь не в уроці історії мистецтва. Запитаю їх про те, чому художник стає мандрівником, чому малює портрети, чому стає художником, що робив у місті Бейкешчобо і як потрапив до Орадеї.
Pont ennyit a dologról.
Я б дуже хотів, щоб програма від початку до кінця була інтерактивною.
Illetve, amit nagyon szeretném, hogy végig az egész program, vagy az egész esemény nagyon interaktív legyen, tehát megpróbáljuk, de elég szépen a fönti nagy kiállító teremben, rendezvényteremben megtalálhatók Munkácsy művei, azokat megpróbáljuk élő szoborként meg is alkotni, megpróbáljuk rávenni a gyerekeket, hogy vegyenek részt ebbe a dologba, illetve lesz Munkácsy egyik első és első leghíresebb festménye volt az Ásítóinas.
Намагаємося весь час ставити питання. Спробуємо сформувати живі скульптури на основі побачених у виставковій залі картин, з яких, слава Богу, хоч і репродукції, але маємо достатньо. Крім цього, організуємо змагання позіхаючого учня, адже позіхаючий учень – це картина художника, яка вперше принесла йому успіх. Мені дуже цікаво, якими позіхаючими учнями будуть мукачівські школярі.
Kíváncsi leszek, hogy a munkácsi diákok hogyan tudnak ásítóinasok lenni.
Заняття з нагоди дня народження видатного художника було першим заходом, пов'язаним з Мігаєм Мункачі, на який запросили молодь.
A mai rendezvényünk az kifejezetten gyerekeknek szólt, egy interaktív előadás, melyre Rajkó Balázst kértük fel, hogy tartsa.
Сьогодні захід був організований для дітей. Це інтерактивна програма з ведучим Райко Болажем, якого ми запросили для проведення заходу.
Ilyen elérhető, kicsit néha vicces nyelvezetben mesélt, mondta el, hogy ki is Munkácsy Mihály, mit kell tudnunk erről a híres világhírű festőművészről, munkásságáról, festményeiről beszélt részletesebben is, mivel szülinapot ünneplünk, ezért a szülinapi torta sem maradt el a mai rendezvényünkön.
Він, зрозуміло, іноді кумедно розповідав про життя Мігая Мункачі і про те, що нам потрібно знати про всесвітньо відомого художника. Він розповідав докладніше про діяльність митця, про картини. Оскільки йдеться про день народження, на заході був навіть торт. У Закарпатському обласному угорському драматичному театрі вже існує схожа програма під назвою «Променад за лаштунками». Мукачівську програму було створено на основі цього проєкту.
A dologra, és egy picit És felkértek arra is, hogy állítsuk össze közösen ezt a mai napot a gyerekeknek, akkor abból a programból, a Kulisszajárás On programból indultam ki.
Коли мене запросили на цю програму, тоді попросили скласти план сьогоднішнього дня. І я взяв за основу програму «Променад за лаштунками», що є проєктом для молоді Закарпатського обласного угорського драматичного театру, під час якого ми презентуємо історію будинку театру та його діяльність від столу освітлювача до життєвого шляху Шарі Федак, або, наприклад, скільки років тому збудували будівлю.
Ez ugye a Kárpátaljai Megyei Magyar Drámai Színház diákoknak szóló kulisszajárás programja, amikor az épület történetét és a színházat magát, hány éves az épület maga, összeszedtünk minden, minden, minden dolgot, amit csak lehetünk magáról a színházról, és ez a program, a Kulisszajárás On program ihlette meg ezt a túrát is, vagy ezt a születésnapi bulit is, hiszen hasonlóan Munkácsiról gyűjtöttünk össze érdekességeket, tényeket, tévhiteket, és az életének eseményeit, és ezt próbáljuk meg interaktív módon, illetve próbálom meg interaktív módon a gyerekek jó óra múlva meg úgy távozzanak, hogy azért kaptak valamit, és ha más nem, akkor tovább mélyül bennük az a szeretet, amit Munkácsi iránt mi nagyon sokan érzünk, az a szeretet, az a tisztelet, hiszen bár vette fel a Munkácsi családnevet, és azért, mert nagyon szép emlékei voltak a városról, és azt szeretnénk, hogyha a gyerekekben ez továbbra is így maradna.
Ми зібрали всю інформацію про театр і за програмою «Променад за лаштунками» ми організовували цей день народження. Ми зібрали всю цікаву інформацію, факти або навіть і не дуже правильні факти про Мігая Мункачі та його життя, що намагаємося представити в інтерактивному стилі, щоб діти приходили як на день народження, а поверталися додому з враженнями, що дістали щось цінне. Поглиблюємо ту любов і шану, яку вони відчували до Мігая Мункачі, і яку ми теж відчуваємо. Ніде не написано, але мукачівські жителі вважають, і я хочу цей міф передати, що художник у віці 24 років змінив прізвище на Мункачі тому, що мав приємні враження від міста. І ми хочемо це передати дітям. Заняття організували як пілотний проєкт, який у майбутньому планують продовжити для школярів.
Ez a Munkácsy Magyar Ház Múzeum pedagógiai részlegének egy ilyen első, vagy egyik első ilyen előadása, programja.
Це перша програма музейно-педагогічного відділу Угорського дому Мігая Мункачі. Ми організовуємо дуже багато дитячих програм, в основному майстер-класи.
Nagyon sok gyerekprogramot szervezünk, főleg kézműves
Але крім цього хочемо вдосконалити їх знання, звернути їхню увагу на життєвий шлях всесвітньо відомих митців.
művészeknek és embereknek az életére bemutatván ugye őket.
В понеділок для молоді, а в середу організують інтерактивну програму для старшого покоління, темою якої стане знову ж таки мистецька діяльність відомого угорського художника.